Вирішила поглянути, що відбуватиметься в найближчі півроку в житті Лі Дай-Куня, одного з моїх улюблених китайських акторів. Імовірно, він нещодавно пережив якісь фінансові витрати, або просто йому не вистачає грошей, бо чомусь Таро бачать його як зацикленого на грошах.
与你拥抱在一起。
Ці півроку він відчуватиме якесь чи розчарування, чи нестачу спілкування з друзями, з рідними. Можливо, він буде надто зайнятий на роботі і тому в нього не вистачатиме часу для спілкування з друзями.
好想
Фільм, в якому він буде зніматись, імовірно, буде емоційним, психологічним або романтичним. Можливо, в центрі сюжету буде якась сильна, глибока жіноча постать. Герой Лі Дай-Куня буде молодим, допитливим, інтелектуально розвиненим, трохи хитрим та схильним аналізувати ситуацію. Можливо, він гратиме якогось шукача правди, можливо, журналіста чи шпигуна, чи якогось студента або просто людину, яка багато спостерігає та швидко мислить. Робочі стосунки з іншими акторами будуть дуже гармонійні. У них буде чудова співпраця, у них буде довіра, взаєморозуміння та буде чудова підтримка в колективі. І на знімальному майданчику також буде все гаразд, бо актор почуватиметься задоволеним та в своїй тарілці. Можливо, умови будуть розкішні, або ж сам проект принесе йому емоційне задоволення. А от з романтикою щось не все добре. Можливо, він пережив якийсь болючий розрив, і тому зараз йому не до романтики, він виходить зі стану якогось болю, зі стану якогось розчарування чи якихось неприємних емоцій. Зато з безпекою у Лі Дай-Куня все буде добре. Ніяких аварій не передбачається, ніяких нападів, ніяких ситуацій, які загрожуватимуть життю чи здоров'ю актора, в ці півріччя не буде.